Всім привіт! З вами Дент. Сьогодні у нас Check Work, перша частина. Поїхали! І так, перше наше завдання — це випити дві, два стакана води за двадцять п'ять секунд. Фух, я випив ту воду. Ну так, друге завдання — це в нас е, випий води з туалету і пропіар мій канал. Е, ладно, піар канала твого на кінці відео і ссылка в описанні. Ну, а я зараз вип'ю води з туалету. От, я приніс води з туалету. Чесно, з туалету. Блін. Ну що, пити хотілося? Так, третє наше завдання — це з'їсти пів ложки цукру. Так, для цього нам потребується цукор і ложка. Так, нам не сказали, якої ложки, ну я з'їм такої столової, половину столової зараз. От, пів ложки. От, нормально видно. Я все, я з'їв, ви самі бачили. Ну і от кінець нашого відео. Якщо воно тобі сподобалось, то постав лайк. Ну і не забудь підписатись на мій канал. Ну, зараз піар канала. Ну, от цей канал Vip Life. Ну, от такий він. Тут, скільки тут? сто вісім підписчиків. Тисячу переглядів. В мене більше переглядів. Ну, нічого. Така от у нього прикольна шапка, аватарка крута. Ну, побачимось через два дні. З вами був Дент. Всім пока.